Концерт «Гомін» в Луцьку. Відбувся він 29 серпня на моє день народження. Взагалі він мав бути 20 серпня, але його перенесли, тому мої плани трішечки змінилися. Перед самим концертом я відсвяткувала з рідними. Дуже подобається, як оформила стіл. Ще минулого року мріяла так прикрасити. Посиділи приблизно півгодинки і виїхали на концерт. Він відбувався в Промені. Квиток коштував 1500 гривень. Ми купляли за місяць, це був дев'ятий ряд, партер. Нам дуже пощастило, бо ми знайшли паркомісце біля самого Променя. На місці ми були без 10 сім, і ось такі великі черги були на вході. Щоб так довго не стояти, ми вирішили присісти. За півгодини всі прийшли, і о 19:30 почався концерт. Було дуже багато людей, і сам виступ почався з хвилини мовчання.
Починаємо з хвилини мовчання в честь наших вбитих воїнів.
Гай, зелений гай, там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай, там полюбив, як я, твій веселий голос гай.
Біля озера у літню ніч ми з тобою віч на віч цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна.
Він мя покинув, не вернеться. Ти десь далеко в чужім краю, а я і досі тебе люблю і цілувала вуста рожеві, почуй, благаю.
Щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов.
Троянду тобі берегла, єдиний мій любий, жаданий, та доля чомусь.
Срібні зорі, мрію в тишині нічній. Коханий, ти світиш спогадами, варять волю. Біля моря до неба сине, а я не бачу тебе, добре я бачу тебе, тебе.